Ірина Самсоненко. Серед ночі явилася Богородиця і допомогла немічній хворій. Сьогодні я розкажу вам те, що почула від своєї подруги Людмили Миколаївни із міста Південноукраїнськ Миколаївської області. Ми дружимо з нею не один десяток років. Її розповідь дуже вразила мене. Буду дуже рада, якщо ця історія торкнеться і ваших душ, адже Бог та його мати Пресвята Діва набагато ближчі до нас, ніж ми думаємо. Ми дуже рідко цінуємо те, що маємо, рідко радіємо дрібничкам, промінчику сонця, пташці, що заспівала за вікном. А от моя подруга Людмила вклоняється небу за кожну мить, даровану їй Богом. Насолоджується спілкуванням із друзями, спогляданням зірок уночі. Вона тягнеться до життя, як бджілка до квітки. І це при тому, що Людмила має інвалідність першої групи. Ось і сьогодні у мене заграла знайома мелодія, і на екрані мобільного висвітилося Людмила. Ми довго розмовляли, все не могли наговоритися. Іринко, а ти пам'ятаєш нашу першу зустріч? Ще б пак, засміялась я у відповідь, бо вмить згадала, як ми обидві лежали поруч у пологовому, одночасно народжували, а захекана лікарка бігала то до мене, то до Люди. Твій Сергійко відразу ж загорлопанив, мов справжній мужичок, усміхнулася я у слухавку. А твій Михайлик спочатку смачно чхнув, і тоді вони разом заявили голосно про свою появу в цьому світі, з ніжністю додала Люда. Йой, як же часто згадую я, подруженько, наші прогулянки парком. Гуляли з колясками, в яких посапували носиками наші карапузи. На нас, повірте, задивлялися всі чоловіки, бо Людмила була неймовірно привабливою, висока, статна, сині, мов море, очі, миле обличчя, грайливі каштанові кучерики. Поруч із цією королевою дефілювала я на шпильках, худенька та граційна, мов китайська ваза. На личку великі очиська чорносливи, а на мої плечі і спину лягав водоспад шовково-золотавого волосся і на додачу квітуча голівудська усмішка. Гордість нас із Людою розпирала, сини в нас. Але чоловіки дивилися не на наших дітей. Ми з Людмилкою були годуючими мамами, тож чоловічі погляди із захватом ковзали по наших звабливо округлих формах. Недарма ж іще Тарас Шевченко оспівував божественну красу матері з малятком на руках. Словом, були ми з подругою красивими, здоровими, щасливими, і ніхто з нас гадки не мав, які випробування можуть статися колись. А роки летять, мов журавлики, і не зупинити їх, і не повернути.
Сергійко і Михайлик виросли, змужніли, стали справжніми красенями, а скроні ваших матусь, хлопчики, вже припорошив перший срібний сніжок. Людмила, як і раніше, живе у Південноукраїнську, а я волею долі опинилася з родиною в мальовничому куточку України, в селі Трепівці на Кіровоградщині. Подруга моєї юності, на жаль, серйозно хвора. Невблаганно костеніє і втрачає рухливість її хребет. Через те погано слухаються руки, ноги. Пальці повикручувало так, що ними неможливо взяти ні чашки, ані ложки. Чоловік не витримав, знайшов собі коханку і накивав п'ятами. Після цього опорою для Люди став син. По дому хлопець навчився поступово робити все сам, а головне, він залюбки допомагає матусі вмиватися, вдягатися, годує її і навіть із жартиками, примовками намагається зробити зачіску з її неслухняних кучериків. Сергій працює слюсарем на АЕС. Матусина пенсія за інвалідністю крихітна, а життя наше зараз, самі знаєте, як у казці, що далі, то страшніше й дорожче. Для хворої нені доводиться постійно купувати ліки, ціни на які теж добряче кусаються. Але мама для Сергійка – це найдорожче, що є на світі. Він і небеса готовий прихилити і зіроньку дістати для рідненької, аби не хворіла. Пощастило мені з синочком, не раз казала подруга. Коли вчора увечері ми розмовляли, я дізналася, що Людмила почувається препаскудно. А тут іще Сергія викликали терміново на роботу, якась поломка в реакторі. Тому сьогодні, швидко нагодувавши родину, я негайно ухопила до рук мобілку. «Рибко моя, як справи? Ти жива?» – зморозила я у слухавку. «Та жива я, Іринко, жива», – засміялася у відповідь подруга. Я приємно здивувалася, бо ж іще вчора Люда ледве шепотіла щось у слухавку, настільки їй було кепсько. А зараз я чую бадьорий дзвінкий голосок. Ну, а далі, схвильована не менше, ніж я, подруга розповіла про те, що сталося із нею тієї ночі. Ірочко, а ти пам'ятаєш килимок, який висить у моїй спальні? Здивувала мене запитанням, ще б пак. Там зображена сама Богородиця, дуже-дуже гарна, підтвердила я. Коли вперше побачила твій килимок, я очей не могла відвести від Діви Марії. Темне густе волосся оповите білою мережевною шаллю, а руки, ці її тендітні руки, з якою ніжністю притискають вони до грудей маленького Ісусика. І вгорі пурхають рожево-щокі милі янголятка.
Перелічила я з пам'яті все, що було там намальовано. О, так, Іринко, зрадівши неабияк, підтвердила Людмила. А знаєш, вночі, коли не сплю, дивлюся на, я на цих легкокрилих крихіток, і відразу ж виникає відчуття, що ці маленькі створіння зараз оживуть, залопотять крильцями і полетять. Людо, чомусь відчуває моя душа, що ти недаремно заговорила про це. Чи не так? Так, Іринко, так. Але коли дізнаєшся, що відбулося, навряд чи й повіриш. Людочко, ну не томи, я суцільна увага, вигукнула нетерпляче. І подруга нарешті наважилася розказати. Учора ввечері я так-сяк роздягнулася сама, почала подруга. Сергійко, ти ж знаєш, був на роботі, вляглася в ліжко і спробувала укритися ковдрою. Але руки мої, як граблі, зовсім не слухаються, ноги теж неначе чужі. Усе тіло ниє, викручує, ломить, немає спасіння. А таблетку знеболювальну самостійно прийняти не можу. Її ж з водою треба запити, а склянку своїми пальцями втримати не сила. Коротше, кручуся, верчуся, а сон усе не йде. От уже й місяць у віконце зазирнув, розгледіла, що стрілки на будильнику зійшлися, значить, дванадцята, північ. Потім стрілка годинника проповзла ще одне коло, потім друге, третє. Уже третя година ночі, а мені ну ніяк не спиться, у кімнаті лише я і тиша. Аж тут бачу, на мене уважно дивляться очі Богородиці, і в цьому її мовчазному погляді стільки любові й жалю, що я, не витримавши, тяжко зітхнула й заговорила до неї. Царице Небесна, матінко Ісуса Христа, ти ж бачиш, як мені погано. Усе тіло болить, та я ні ліки не можу прийняти, ні вкрити себе по-людськи. І ногам моїм так холодно. Поскаржилась я їй, а сльози з очей, мов горох, просто на подушку. Кап, кап. Витерла я їх, схлипнула безпорадно, перевернулася важко на правий бік, прикрила очі свої згорьовані і раптом тут відчула, як хтось безшумно бере в ковдру і вкриває мене рівненько, без єдиної складочки. Плечі, руки, ноги обкутує, та так ніжно, як уміє це робити лише любляча матуся. Як же мені стало хороше, як спокійно і тепло, і тілові, і душі. Не щулася я, коли заснула, і до самого світанку спала так солодко й міцно, як у дитинстві. І нічого, ну зовсім нічого у мене не боліло. Уявляєш, засміялася щаслива Людмила.
А ще я бачила, може, вві сні, як чарівні малятка з пухнастими крильцями весело кружляли над моєю головою і своїми дивними голосочками співали мені колоскову. Ось так. Я подумала, а й справді, як же це важливо підтримати і обійняти людину в ту мить, коли її крила поранені, очі сумні, руки опущені, а життя ледве жевріє. Отче Небесний, я благаю тебе, вбережи тих, кого ми любимо, і тих, хто любить нас. Дай Боже сили нашим воїнам, які відважно захищають неньку Україну, які готові через любов до неї віддати найдорожче – власне життя. І нехай на це буде Твоя свята воля, Господи.